Доброго ранку, любі мої! Незабаром ми будемо вітати своїх матусь зі святом. Мама – це найдорожча людина у світі. Але кожен називає її по-різному. Давай і ти назвеш лагідно свою матусю. Мама, мамуля, мамочка, матуся, матусенька, ненька. Ану, спробуй ти. А яка вона, твоя мама? Добра, весела, красива, розумна, ніжна, чарівна, щедра, працьовита. Ану, спробуй ти. Не забудь привітати свою маму зі святом.